Хто такі вчителі?
То це люди, які навчають розуму і дітей.
А навіщо вони навчають дітей розуму?
Щоб вони були гарні і красиві.
А яким повинен бути вчитель?
Гарний. Вчителі — це такі, які учать дітей писати, читати і учитися, і слухати, і ставити оцінки красиві, красиві за те, щоб вони слухняні були і всегда учились.
А скажи мені, будь ласка, яким повинен бути справжній вчитель, щоб дітки до нього хотіли йти і навчатися?
Должны бути хорошими, лагідними і ніколи не кричати на діток.
А що б ти побажала всім вчителям?
Я би побажала щастя, здоров'я і щоб вони завжди не кричали на діток.
Ну, вчитель це людина, яка все знає. І вона учить дітей.
А звідки ж такі вчителі розумні, що вони все-все-все знають?
Бо вони ж багато людей слухаються в школі, коли ще діти, і уважно роблять всякі заняття. От я, наприклад, вже ходжу в школу.
І що там тобі подобається?
Так.
А чим подобається у школі?
Ну, там мені дають медалі.
А за які заслуги?
Ну я ж там читати вмію хорошо і писати. Ну, буває, делаю ошибки.
Чому?
Бо я ж недавно приходив.
Яким повинен бути справжній вчитель, щоб хотілося до нього приходити, хотілося вчитися діткам?
Ну, він должен бути уважний, не пропускати всякі заняття, щоб діти його слухали. І цей вчитель должен знати все, щоб все дітям розповідати.
А ще є такі вчителі, які пропускають заняття?
Ну да. Ну, там не ж буває, припускають. Я вже можу хімічити. Я колись таку хімію наколотив, що вони ніхто не узнав, це секретна капсула. Така з ягод всяких лісних. Я ягоди рву з лісу.
Хіба ж можна ягоди? Вони ж можуть бути отруйні.
Ну і що, я з перчатками завжди.